У мене була така мрія навчитися малювати, але коли я була ще школяркою, в нас в наш час була тільки єдина школа малювання там на Кірова. І туди попасти можливо було тільки, ну, дітям маленьким. Я загорілася малюванням вже у сьомому класі, і для мене цей шлях був, ну, нездійсненним. Але появився, з'явився час у двохтисячному році. Після розлучення я вирішила, треба зробити щось таке, про що давно мріяла. І я мріяла навчитися малювати фарбами, і пішла до нашого, тут є такий будинок творчості дитячої, і спитала, чи можна дорослим <laughs> брати участь. І мені сказали, зберіть десь чоловік п'ять-сім таких, як ви бажаючих, і ми, буде ваша група проходити навчання. А я зробила це. І півроку я ходила, ну, звичайно, по вихідних днях малювати. І малювала субота-неділя по чотири години. Мені всі казали, ой, що ти там робиш? Що можна так робити там довго? Це ж ти півдня там сидиш. А я кажу, ні, мені цей процес дуже подобається, захоплює, захоплює цей процес. А тоді а, в мене з'явився синок, свої такі турботи. І повернулася я до малювання десь у дванадцятому році. І в мене з'явився комп'ютер перший вдома. І тоді я почала дивитися майстер-класи, дивитися, як люди працюють, які матеріали, там фарби, ну, який папір. І я думаю, а, я візьму такий самий простий матеріал, акварель, думаю, ну, таке, да? А виявилося, що це <laughs> сама важка техніка. Неможливо навчитися ходити, не впавши. Да? І я пробувала, там в мене були свої а, якісь такі челенджі. <laughs> Я ставила такі собі мету якусь там навчитися малювати е, квіти, або навчитися малювати фрукти, або випічку. Думаю, ну як же ж там, це ж так, так важко, мені здавалося, це дуже важко. А коли я вже, ну, не один десяток папірців <laughs> змарнувала, тоді почали виходити гарні роботи. Мої улюблені теми – це квіти, звичайно. Ну, для мене, звичайно. Квіти, фрукти, такі натюрморти. Тому що мені здається, що от природа наш самий гарний вчитель, і ну, так як в природі, ну, це треба тільки дивитися, наблюдати і підбирати кольори, і малювати.
Я пам'ятаю одну з перших маминих робіт, це мені було десь років шість-сім, це був чорний виноград, я пам'ятаю, і мама ось його малювала. Взагалі мама дуже багато малювала, але через те, що мама частіше за все малювала, так скажемо, у стол, то взагалі про те, що вона там малює і тому подібне, мало хто знав. Але в якийсь момент, коли мені вже набридло те, що мама малює тільки ось в стол, в стол, то, то їй не подобається, то їй не подобається. Я кажу: мама, ну давай вже щось робити. Ну, ось так ось я маму замотивував, так скажемо, і мама ось і в конкурсах участі приймала, і тому подібне. І взагалі вона дуже насправді гарно малює, я це бачу, бо мама дуже теж важко працює, частіше за все. І коли вона малює, я бачу, як вона розквітає.
Оце моя перша нагорода за участь у інтернаціональному онлайн-конкурсі «Арт-фестиваль», який проходив, да, у Полтаві. І оце приймала участь моя ця робота, називається «Принади осені». І це для мене взагалі був космос. А, а далі я ще приймала участь у конкурсі і тоді вже отримала перше місце. То в мене є улюблені роботи, які мають свою історію. Ну, от, наприклад, оця, оця робота, я розпочинала її ще до повномасштабної війни, ну, війни, і вона мені ну, така близька, тому що я її закінчила вже коли йшов другий рік війни, і це я назвала роботу «Квіти перемоги». Наступна картина – це коли почалася війна, і ми не знали ще, що, як, де, коли, і ми виїхали у Польщу, і там пробули місяць, і ми були там біля Кракова за двадцять кілометрів. І там був такий замок, і називався П'єскова скала. І це ми там жили у цій місцевості, вона дуже гарна, але настрій був не той, щоб милуватися природою. Так, і ось моя наступна робота, <clears throat> це робота про наших захисників неба. Я подивилася документальний фільм, і він називається «Варта». Якраз про ці хлопців, які кують нам перемогу. А це я роблю, розмальовую такі коробки з-під патронів.
Вон такою петриківкою. От для дівчат з клуба, клуб називається «Бавовна», це волонтерський клуб, і я для них розмальовую гільзи різного розміру. І дівчата їх продають, і всі гроші сто процентів вони відправляють на Зе Се У. Я дуже вдячна Богу, що він дав мені талант <laughs> до малювання, бо це такий в мене релакс. Я, як коли малюю, я думаю лише про те, як змішати краски, да, щоб отримати там ті барви, які мені потрібні. І я відволікаюся, хтось ходить там на йогу, хтось іще кудись ходить, а я малюю.